В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Сьогодні у програмі ви побачите. Тіло немовляти знайшли на Калущині. Жінка народила дитину, помістила в поліетиленовий пакет та віднесла на вулицю. На Надвірнянщині водійка збила двох пішоходів – жінку та дитину. На автобусній зупинці до сорокадев'ятирічної жінки підійшов невідомий. Зловмисник почав погрожувати ножем та вдарив потерпілу в обличчя. Поліція Прикарпаття просить допомогти встановити особу чоловіка, який підозрюється у вчиненні крадіжки. п'ятого грудня тіло немовляти знайшов на своєму подвір'ї мешканець села Кропивник. Правоохоронці одразу розпочали кримінальне провадження. Невдовзі встановили особи матері та батька. Досудове розслідування триває, процесуальне керівництво у справі здійснює Калуська окружна прокуратура. Ювенальний поліцейський Калуського районного відділу поліції виявив породіллю під час дворового обходу в селі Кропивник. Лікарі підтвердили післяпологовий період. На обліку в медичному закладі жінка не перебувала. Свою вагітність від родичів вона приховувала. Співробітникам управління карного розшуку в Івано-Франківській області жінка зізналася, що народила дитину самотужки ще наприкінці листопада за місцем проживання. Надалі новонароджену дитину помістила в поліетиленовий пакет та віднесла на вулицю. Криміналісти слідчого управління Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області в ході проведення молекулярно-генетичного дослідження вивели Д Н К профіль немовляти. А відтак встановили чоловічу стать дитини, підтвердили особу породіллі, а також встановили особу батька. Правоохоронці призначили низку експертиз, слідчі уже оголосили жінці про підозру за частиною один стаття сто сімнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини під час пологів або відразу після пологів». Невдовзі суд обере міру запобіжного заходу. Дорожньо-транспортну пригоду, яка мала місце в селі Заріччя, що на Надвірнянщині, зареєстрували працівники поліції одинадцятого грудня. Близько восьмої тридцять ранку на лінію сто два надійшло повідомлення про аварію з потерпілими. Водійка автомобіля «Форд Фієста», місцева мешканка, проявила неуважність та вчинила наїзд передньою правою частиною транспортного засобу на двох пішоходів – жінку та дитину. Останні рухалися назустріч автомобілю. В результаті Д Т П з тілесними ушкодженнями до медзакладу потрапили п'ятдесятитрирічна жінка та п'ятирічний хлопчик. Водійка твереза, за фактом автопригоди розпочали кримінальне провадження за частиною два стаття двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
Шановні водії, поліція Прикарпаття закликає вас неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, не виконуйте на дорозі ризикованих маневрів, а напрямок руху змінюйте лише переконавшись, що це буде безпечно. Зважайте на погодні умови, пішоходи використовуйте світлоповертаючі елементи на одязі у темну пору доби. Вдосвіта на вулиці фігурант, вдаривши потерпілу, заволодів мобільним телефоном та її особистими речами. Після скоєного втік. Фігурант був оперативно затриманий співробітниками карного розшуку Тисменицького відділу поліції. Подія сталася в одному із сіл Загвіздянської територіальної громади. На автобусній зупинці до сорокадев'ятирічної жінки підійшов невідомий. Зловмисник почав погрожувати ножем та вдарив потерпілу в обличчя. Опісля нападник заволодів мобільним телефоном та гаманцем, після чого втік. За лічені години оперативники карного розшуку Тисменицького відділу поліції затримали нападника в Івано-Франківську. Йдеться про тридцятидворічного уродженця з Закарпаття. Затриманий раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення грабежу. При поверхневому огляді у зловмисника виявили викрадені речі. Дії фігуранта слідчі кваліфікували за частиною чотири стаття сто вісімдесят сім «Розбій, вчинений в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Йому уже повідомили про підозру, невдовзі суд обере запобіжний захід. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Співробітники Івано-Франківського районного управління поліції встановлюють особу чоловіка, який обґрунтовано підозрюється у вчиненні крадіжки у мікрорайоні Каскад Івано-Франківська. Правоохоронці звертаються до громадян, яким відома будь-яка інформація про особу, прохання повідомити її за номерами телефонів нуль шістдесят вісім двадцять вісім двадцять вісім п'ятсот сімдесят один або сто два. Конфіденційність гарантується. Це була програма «Випадок» та я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наш канал у Ютубі та Телеграмі. До побачення.